Що сказати? Сказати хочу тільки слова вдячності. Вдячності нашим засновникам, тому що все почалося з ідеї дати людям те, чого люди хочуть. Ми хочемо з вами бути здоровими. Ми хочемо з вами прожити довге життя, при цьому гарно виглядати, гарно себе почувати. І ми прекрасно розуміємо, що для цього потрібна турбота про себе в вигляді біологічно активних добавок, функціонального харчування і так далі. Ми всі це знаємо і розуміємо, але ціни не завжди помірні для кожної людини. Тому прийшов LiveGood, щоб це виправити, щоб дати кожній людині те, чого вона хоче. Ми всі з вами розуміємо чудово, хорошо мати свій бізнес. Дуже добре бути господарем свого життя, свого часу, правда? Самому встановлювати оті рамки, доходи свої і так далі, з ким ти хочеш бути, де ти хочеш бути, скільки працювати, скільки відпочивати. Ми хочемо бізнесу. Кожна людина, кого б не вийдіть на вулицю і запитайте, хочеш мати свою справу? Ну, одиниці, може, скажуть, ну такі ліньки, ми про них не будемо говорити, да? Але, в принципі, нормальна, здоровомисляча людина скаже, так, я би хотів би, але що скажуть? Гроші. Для цього потрібні капітали, для цього потрібні зв'язки. Не кожна людина це може. LiveGood прийшов дати нам можливість мати власний міжнародний бізнес, і для цього вам потрібно всього лиш для партнерства один раз, один єдиний раз заплатити партнерський внесок і мати цю міні-франшизу для бізнесу. $40. $40 і, будь ласка, ви власник міжнародного бізнесу. І кожного місяця у вас буде оплата $10, як за телефон, як за інтернет. Все, уявляєте, бізнес при інвестиції в $10 може принести вам неймовірні ікси, неймовірні нолики. Все залежить тільки від вас, розумієте? Тому в руках у нас прекрасний інструмент, щоб наше життя стало краще. Тому величезна вдячність цим людям, які принесли зміни в нашу індустрію, які дали нам дійсно ідеальні умови для того, щоб кожен із нас міг досягнути своїх цілей. Що тут треба? Спочатку приймається рішення. Я проводила коли тренінг в нашій команді, то по лідерству я казала, задавала питання, пам'ятаєте, напевно, да? Лідерами народжуються чи лідерами стають? Хтось сказав, стають, да? Але насамперед спочатку лідерство вибирають, а потім тільки стають. Спочатку ви повинні вибрати для себе «я лідер», а потім шлях до нього, Шлях становлення. Тому спочатку я брильянт, і ви повинні вже вести бізнес так, ніби ви вже брильянт. А що таке брильянт? Це вже як співвласник компанії, тому що 2% від товарообігу, все, від всіх доходів, вірніше, да? Від продажу товарів, від членських внесків і від підписки 2% йде в общий пул і ділиться між брильянтами. Тому для мене важливо, як буде розвиватися Наталя Савченко. Для мене важливо, як буде розвиватися інша команда, паралельні структури. Чому? Та тому, що це мої доходи. Та тому, що для мене це важливо. Коли ви в ресурсі «Я брильянт», це мій бізнес, мені все важливо, мені все цікаво, і ви йдете з цієї позиції. Ви керівник, ви власник, розумієте? Тому ви будете зовсім по-іншому себе відчувати. І ви будете до себе притягувати людей. Людей, які будуть з вами до кінця. Але ви повинні розуміти, що бізнес є бізнес. Хтось буде приходити, хтось буде йти, будуть різні моменти. Але головне, щоб ви були на місці, щоб людям, які пішли кудись, було куди повернутися. Я бачу, що буде далі. Я вірю в цю компанію, я вірю в цю модель, тому що світ іде до підписки. Подобається комусь, не подобається, сприймає, не сприймає. Це вже не має значення, це тренд. Підписка – це все невід'ємна частина нашого життя. Але ми перший клуб на підписці, який платить своїм клієнтам, де є партнерська програма. Тому тут неймовірне майбутнє. І дійсно, оце, знаєте, знаковий такий день сьогодні, завтра, 3 роки. Далі почнеться дуже стрімкий розвиток. Дуже стрімкий, тому що ми вже знаємо, що робити і як не робити. І наш президент завжди каже, ну запороли нам рекламу, трошки не з тим агентством ми зв'язались, трошки вони не так. Тобто ми тепер знаємо, як запустити, що зробити, розумієте? Ми ще маленькі. І тому, коли ви приходите на початки бізнесу, ви повинні зрозуміти, що ви будете проходити цей шлях разом з компанією. І коли ви брильянт, і це ваша компанія, то ви розумієте, ну нічого страшного, ну це агентство не справилося, я найму інше. Ця реклама не так спрацювала, я зроблю іншу. Цей ролик не так спрацював, я зроблю інший, кращий. Щось не той перевізник, ми замінимо нового. І ви будете нормально до того відноситися, а не, а чому так, а що так, а чому так в компанії не те? Та тому що йде формування компанії. Вона молода ще дуже. Але ми тут. І розумієте, 1% це є 1%, ви розумієте? І там залишаться самі сильніші. Тому ми продовжуємо. Ми йдемо, ми маємо бачення, ми знаємо, куди ми йдемо. І ще раз повторюсь, брильянт починається з рішення стати ним. А далі він шліфується, кожна гранька.
Кожна грань. І в цій кожній ограночці є ваша частинка кожного. Тому мій брилянт – це наш з вами брилянт. Дякую вам всім. Гарного нам свята сьогодні. Всіх вас вітаю. Дякую.